Любі друзі, вітаю вас на каналі Мальва на городі. Сьогодні буде таке розговорне невеличке відео про те, що ж я не буду вирощувати на своїй ділянці, беручи досвід саме минулого 2024 року. Скажу одразу, що цей рік був дуже посушливий в усіх регіонах України, і ще в нас не було світла. Не було світла майже все літо. Ввечері давали, коли має бути полив, ввечері давали лише на 2 години. Тобто з 6 до 12 ночі лише 2 години було світло. А до чого тут полив? А тому що в нас вода лише зі свердловини, в нас нема навіть колодязя, тому від світла працює і вода. І коли дають лише на 2 години, ти маєш встигнути все, набрати туди-сюди, помити, попрати і все таке інше. І не встигаєш завжди поливати город. І тому деякі культури я не буду вирощувати саме тому, що якщо буде знову таке літо, щоб не витрачати просто свій час на них. І ось культури, які я не буду вирощувати, саме в цьому році поїхали. По-перше, це редька дайкон навесні. Чому я так кажу, що навесні? Бо навесні просинаються мурахи, і, як виявилося, вони дуже полюбляють їсти редьку дайкон. Вони в мене з'їли весь врожай. Я саджала гряду цієї редьки, поливала, вона виросла, все достатньо гарно. Майже не пішла, були такі, які йшли у цвіт, тому що в мене непрофесійне було насіння. Але ті, що не пішли у цвіт, повністю все з'їли мурахи, любі друзі. Отакої. Я не знала, що мурахи так полюбляють редьку. Вони просто повигризали в ній цілі тунелі. Тому мурахи чорні, такі маленькі, вони просто біч на городі, і я нічого з цим зробити не можу, бо тільки минулого року ми проорали городину вперше за 10 або 15 років, і мурах тут дуже-дуже багато. Ми їх і травили, і випалювали дрова перед тим, як саджати грядку, от саме на грядці, щоб мурахи пішли, але це нічого не допомагало. Тому, на жаль, їх дуже зараз забагато, з ними треба вести боротьбу і не один рік, щоб їх стало менше. Тому отак от редька дайкон навесні ні, можливо, взимку я зроблю такий експеримент, я буду взимку саджати редиску, і зелень, і редьку, і про це буде відео пізніше. Обов'язково подивіться і підпишіться, щоб не пропустити. А ось навесні, коли прокинуться мурахи, ні, ніяких редьок дайкон. Так, що ще не буду? У мене тут список. Читаю.
Брюссельська капуста. Скажу чому. Її дуже полюбляє білокрилка. Її майже всю вона з'їла, не дала розвинутися їй. І ще їй постійно потрібно від цієї білокрилки оприскувати, а потім їсти таку хімікатну брюссельську капусту немає ніякого сенсу. Я витратила дуже багато часу на її вирощування, і все це з розсади починалося, потім вона дуже довго росла в мене саме в ґрунті, вона потребує дуже багато поливу, а поливу було дуже замало, і білокрилка її полюбляє дуже-дуже-дуже сильно. Якщо, наприклад, я можу сказати, що агресора я обробила лише 3 рази, і білокрилка більше не сідала на нього. Це було професійне насіння в мене. А от брюссельську капусту вона просто з'їла, можна так сказати. Тому я не буду вирощувати. Плюс у нас ніхто її так сильно не полюбляє, а для різноманіття з'їсти один раз її, щоб збити цю оскомину, можна купити заморожену або купити вже в магазині ту, що вирощена. Далі, що я не буду вирощувати? Це цибуля порей. Цибуля порей, вона дуже корисна, з нею дуже гарні є страви, супи з цибулею порей я дуже обожнюю, також м'ясо саме в цій цибулевій юшці приготоване. Але, на жаль, цибуля порей в піщаному ґрунті досить не гуд. Так як було засушливе літо, були вітри, а тут вітри постійні на Черкащині, там, де саме ми живемо. І ці вітри несуть оцей пил піщаного ґрунту. І цей пил потрапляє між листочками цибулі порей, і потім, щоб її готувати, використовувати в їжу, потрібно розбирати ці листочки окремо, кожен, його промивати, бо вона дуже-дуже туди потрапляє прямо всерединку, навіть туди, де вже біленьке, не де зелене, де біленьке в цій цибулі порей. І воно просто бісить оце її розбирати, кожну вимивати, промивати. І піщаний ґрунт для цибулі порей не є дуже гарним, вона дуже погано там розвивається через те, що ґрунт швидко висихає. І вона отримує замало води, тому що корінчики в неї не досить великі, ну скільки, на 10, на 15 максимум сантиметрів вони там уходять. Тому потрібен або постійний полив капливий для неї, або саме, якщо і вирощувати тут, потрібно робити грядку з чорноземом. Тоді буде краще. Але ось просто в піщаному ґрунті я більше не буду її вирощувати. Це просто великий клопіт і мало зиску з цього. Також дороговартісна кукурудза. Якісь голландські насіння, супер там смачна, супер солодка. Чому?
Минулого року я висаджувала дороговартісну кукурудзу, щоб їсти її, бо ми всі полюбляємо кукурудзу, качани їсти, але, на жаль, її поїли всі ті ж мурахи, що поїли мій дайкон. Що? Вони їдять кукурудзу? Так, любі друзі, мурахи чорні, маленькі, їдять кукурудзу навіть. Можливо, їм нічого було їсти, можливо, вони просто поціновувачі кукурудзи такі дуже сильні. Але поки в мене не виведеться мурахи на ділянці, ніяких дороговартісних кукурудз, тому що немає зовсім сенсу, якщо вони все це поїдять. І ще раз нагадую, я комах травила, дуже багато я тої отрути кидала, але все одно вони живуть, їх дуже багато. Тому дороговартісну ні. Звичайно, купила собі кукурудзи фірми Наско, здається, чи Нако, чи Наско, якось так вона називається. Це українське насіння, де мільйон за 20 гривень. Так, наступне, що я не буду вирощувати на своїй ділянці, це такий є салат, така зелень тацой. Вона досить симпатична, гарна, в неї гарні якості, вона корисна, але її дуже полюбляє білокрилка. А вирощувати зелень і оприскувати постійно її від білокрилки немає сенсу, тому що ми поглинаємо цю зелень, ми її їмо, і тому ми будемо їсти ці шкідливі речовини, тому що від останньої обробки від шкідників має пройти хоча б 21-30 днів для вживання. За цей період 30 днів білокрилка її просто зжере. Тому нема сенсу її вирощувати, хіба що, знову повторюсь, в кінці зими, на початку весни під плівку, можливо, спробуємо це в цьому році, але саме ось так навесні саджати, як зелень, коли особливо тепло, є білокрилка, нікому не раджу. І так само салат ромен, він мені дуже сподобався, він на смак як звичайний салат, от я саджала одеський кучерявець, але він плотний, як шпінат, і як тот самий тацой, і він такий дуже товарний вигляд в нього гарний, тому ви можете зривати, кидати, він от тримає цю форму, і він досить плотненький і дуже він смачніший від салату саме. Але, на жаль, його також дуже полюбляє білокрилка, як я вже сказала раніше, нема сенсу обробляти саме зелень, їсти її оброблену. Краще вже піти та купити, якщо дуже сильно хочеться, або виростити той самий шпінат. Шпінат, наприклад, влітку не вирощую, тому що він іде в стріли, можна його виростити наприкінці зими, на початку весни, коли ще не досить жарко, потім зірвати, заморозити і все буде гарно. До речі, як я заморожую шпінат, буде в моїх подальших відео, щоб він був максимально концентрований. Коли я вирощу його, я вам все це зніму на відео і покажу, тож, щоб не пропустити, підпишіться.
Ось це все, що я вирощувала і мені не сподобалося, з того, що я вирощувала, і я не буду це вирощувати на своєму подвір'ї, на своїй городині саме цього року. А ви напишіть в коментарях, що вам не сподобалося вирощувати минулого городнього сезону і що ви не будете вирощувати з цього городнього сезону. Будемо з вами разом ділитися своїм досвідом. А я вам всім дякую за перегляд цього відео. Я вам бажаю гарних врожаїв і мирного неба над головою.